Ось так я гуляю сьогодні по полю, оглядаю свої щеплення, дерева, які я понащеплював. І ось ось там у нас є щепки знаходяться, які я минулого року прищеплював вже у місяці травні. Живці наші були вже з листочками і вони прижилися. Зараз вам покажу. Не переключайтесь. Ось наше дерево знаходиться велике. І тут наші прищеплення. Ось одне не прижилося, засохло, воно і не засохше, воно не засохше. Ну і тут листочків немає. Ось друге, також з другої сторони. Ось друге. Тут білий налив, прищеплював я його тут четвертого травня двадцять третього року. Ось як він себе зараз почуває на даний час. Він пускає два пагона, ну, але нам двох не треба, ми один зараз видалимо, нехай росте один і сильний. І ось тут друге наше щеплення, яке воно за рік виросло на такому дереві. І тут у нас що є? Яблуня Голден. Теж четвертого нуль п'ятого. Ну, але тут листки якісь чимось, щось їх потрібно кропити. Якби вдома можна було би їх покропити. Я, напевно, що візьму пилку, обріжу на наступний раз ось тут оцю всю дичку. І оці наші живці гарніші будуть. Я вже ось тут був цього року. Усе, що було зверху, я обрізав, щоб всі соки пішли на наші прищеплення. Хто хоче подивитися, як я прищеплював ось ці щеплення, я залишу посилання на відео в першому коментарі.